Салют має отакий зволожувач повітря з холодильним ефектом. Не кондиціонер, так як у мережі віруситься відео, що це міні-кондиціонер, нічого спільного з кондиціонером він не має. Сюди заливаємо воду, вода тече у верхній відсік, де маленькими струйками стікає по фільтру і всмактується вентилятором. Жалюзі регулюються вверх-вниз, вліво-вправо. От. Є також сенсорне керування, режими, повороти, швидкість. Все отаке воно має. Має також пульт дистанційного керування. Е, також є отакий е, акумулятор холода, який можна поставити вверх і великий поставити до нижнього відсіку, і це охолоджує повітря. Протестуємо прилад. Зараз в кімнаті двадцять чотири градуси. От, на приладу також двадцять чотири пише. Вмикаємо прилад на третю швидкість. Зволоження поки не вмикаємо. От, на даний момент він працює просто як вентилятор. От, зверху поставимо акумулятор льоду і знизу поставимо, залиємо воду і поставимо акумулятор льоду. От. Так, тепер вмикаємо зволоження охолодження. От, бачимо, зараз потекла вода і бачимо, сразу падає температура. Було двадцять чотири, стало двадцять три. От. Зараз дождемося, коли впаде до двадцяти двох. От, маємо двадцять два. От, я думаю, більше не буде падати. І засікаємо время. От так, зараз тринадцять п'ятдесят вісім. От, і дивимося, скільки пройде часу. Ми маємо п'ятнадцять чотирнадцять. Температура піднялася. Льод розстав, але водичка холодна, двадцять три градуса. Працює якби непогано, зволожує і охолоджує даже. Я маю отаку приспособу для охолодження комп'ютерної техніки. З однієї сторони вона гріється, з другої сторони вона охолоджує. Я хочу її протестувати на збільшення часу розставання льоду.